Була таке виробництво унікальне. Вважаю, що геніальне. Стільки людей працюють. Ми працюємо максимально над перехоплювачами. Це одне з таких виробництв, яке це робить, і ви це бачите. Проверів вже не поодинокі, а конкретно ми робимо. Збільшуємо і українське виробництво, і ліцензії наших партнерів там, де українсько-американське виробництво. Дуже я їм вдячен, що так швидко стали лінії 2-3 місяці готова лінія. І все виробляється. І, і люди, і автоматично різні абсолютно чому. Я став таке завдання на ставці. Я зустрічався із цими хлопцями, представниками цього виробництва і з іншими виробниками. І вони знають, що наш запит тисяча перехоплюючи на добу на дому. Якщо зможемо робити більше, я вважаю, що це велика, велика допомога.